Вітаю вас, малята! Запрошую у світ казок. Книжка розгортається, казка починається. Зайчик і його суперсили. Жив собі у лісі маленький зайчик. Він був дуже спритний та швидкий, але зовсім не дбав про своє здоров'я. Зайчик не любив мити лапки перед їжею, забував чистити зубки та не робив зарядку. Він вважав, що й так сильний та здоровий. Одного разу зайчик вирішив взяти участь у лісових змаганнях. Там були стрибки у довжину. Він був впевнений в своїй перемозі, адже вважав себе найспритнішим. Але під час змагань зайчик відчув слабкість. В нього розболівся живіт та ще й зуб. Він не зміг стрибати так високо, так швидко, як зазвичай, і опинився у турнірній таблиці на останньому місці. Зайчик дуже засмутився. Мама відвела малого до лікаря, і той пояснив, що треба дбати про своє здоров'я, робити зарядку, їсти овочі і фрукти, чистити зубки, мити лапки перед їжею. Зайчик зрозумів, що здоров'я – це його суперсила, і якщо він не буде дбати про нього, то втратить свою швидкість та спритність. Зайчик рішив змінити свої звички та почав вести здоровий спосіб життя. Він почав щодня мити лапки з милом, старанно чистити зубки два рази на день вранці та ввечері і робити зарядку разом зі своїми друзями-звірятами. Зайчик також почав правильно харчуватися, їсти багато овочів та фруктів, які дають йому сили та енергію. З кожним днем зайчик почувався краще і краще, до нього повернулася енергія та бадьорість. Він знову став найспритнішим, найшвидкішим в лісі. Але головне, він зрозумів, що здоров'я – це найбільша цінність та суперсила, яку потрібно берегти. Він розказав і своїм друзям, що здоров'я – це запорука успіху та щастя. На наступних змаганнях зайчик стрибнув вище за всіх. Любі діти, запам'ятайте, здоров'я – це ваша суперсила. Мийте руки перед їжею, щоб бути сильними та здоровими. Чистіть зубки два рази на день, щоб мати гарну посмішку. Робіть зарядку щоранку, щоб бути енергійними та спритними. Харчуйтесь правильно, щоб отримувати енергію та силу. Дотримуватись режиму дня, дбайте про своє здоров'я, і ви будете успішними та щасливими.
Закінчувати казочку час настав. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!